Хімічна формула успіху – це не про нові відкриття в науці, а про людину, яка перетворює звичайні уроки на справжнє мистецтво. Шосткинка Олена Андрусенко – заслужена вчителька України, яка навіть у найскладніших умовах прищеплює учням любов до хімії. Вона знову стала переможницею конкурсу «Вчитель хімії Єнамін», тим самим підкресливши, любов до науки сильніша за будь-які обставини, а уроки можна проводити навіть під звуки сирен.
Я хочу сказати, що до війни мені вдавалося краще, звичайно, прищеплювати, а до ковіда ще краще вдавалося. Ну, мабуть, тому що я люблю свій предмет, тому і мої учні його люблять також. Треба просто вміти передавати цю любов з повагою до, до учнів, з любов'ю до, до них і до предмету в тому числі, так би мовити. Зараз складніше, звичайно, але також вдалося. Складніше чому? Тому що наша Шостка – це прикордоння фактично, тому що в основному ми займаємось все ж таки, хоч і офлайн, але в бомбосховищі, а решта часу онлайн. І я називаю наших дітей навіть діти підземелля.
Конкурс «Вчитель хімії Єнамін» організувала компанія, зацікавлена у підготовці кваліфікованих фахівців для хімічної галузі. Ця перемога для Олени Андрусенко вже друга. Вона доводить, що справжній талант і завзятість є запорукою успіху.
Єнамін в місті Києві, яке, ну, дуже зацікавлено в тому, щоб учні вступали до університету Шевченка на хімічний факультет і, звичайно, кваліфіковані спеціалісти їм потрібні. Ну, так сталося, що в мене дуже багато учнів, призерів четвертого етапу Олімпіади з хімії, дуже багато працює на Єнаміні, дуже багато студентів хімічного факультету. Оце і все. Це сутність цього конкурсу. Мені не треба кудись їхати, там щось писати, якісь контрольні роботи. Просто послужний список, так би мовити, вчителя береться і все.
На думку пані Олени, такі науки, як хімія та фізика, відіграватимуть ключову роль у майбутньому України.
Це науки, які створюють розвиток науково-технічного прогресу. І те, що зараз ці предмети в загоні, вибачте, на жаль, наша країна вибрала трошки такий, ну, гуманітарний напрямок розвитку. Мені дуже жаль. Але вона повернеться обов'язково до правильного напрямку. І технічні предмети займуть перші місця.
Олена Андрусенко не просто вчителька, а й наставниця, яка мріє про гідне майбутнє для своїх колег.
Знаєте, що перше, щоб я порадила не молодим вчителям, а нашому Міністерству освіти підвищити зарплатню. І молодим вчителям, і досвідченим вчителям, тому що за такі копійки ніхто не піде працювати в школу. Більшість вчителів молодих не йдуть. Тому що, тому що ставка вчителя молодого чистими, ну, сім тисяч. Можна прожити на таку зарплатню.
Люди вступають до школи, люди люблять дітей, а потім через декілька місяців просто звільняються, тому що неможливо працювати за таку заробітну плату. От. Треба підвищувати зарплату, щонайменше в три-чотири рази. Тоді ця професія буде престижною, тоді вчитель буде працювати.
Незважаючи на зміну школи, цьогоріч Олена Андрусенко не втрачає зв'язку з рідним ліцеєм, який зробив її тим, ким вона є сьогодні.
Незважаючи на наші умови, все одно наш зірковий колектив, а колектив наш зірковий, найкращий в світі, я б сказала, він продовжує нести прапор знань і пріоритет, так би мовити, навчання, ну, я вважаю, на всю Україну. Це одна з найкращих шкіл України. Я дуже пишаю, що працювала тут. Мені до пенсійного віку дуже мало залишилось, тобто, ну, скажімо, практично весь педагогічний стаж я отримала в цьому навчальному закладі. Я пишаюсь цим.